Друге жовтня, середа. Свобода від служіння гріху. Знаючи те, що старий наш чоловік розп'ятий з ним, щоб скасовано було тіло гріховне, щоб нам не бути вже рабами гріха. Таким чином, очевидно, що Господь бажає, щоб ми не служили гріху, і відповідно передбачив, щоб цей намір було виконано. Тіло гріховне має бути скасоване, щоб відтепер ми не були вже рабами гріха. Якщо тіло гріха не буде знищено, якщо гріх не буде вирвано з корінням, то ми, звісно ж, служитимемо гріху, незалежно від нашої професії чи бажання. Справді, якщо я не хочу служити гріху, якщо я не хочу жити і грішити, але водночас не бажаю цього наскільки, щоб тіло гріха було знищене, щоб гріх було повністю вирвано з корінням. Хоч би чого це коштувало, і хоч би як болісно це було, то моє бажання не є щирим і не може бути здійснене. Таким чином, я просто подразнюю свою уяву міражем. Ні, тіло гріха має бути знищене, не що інше, як знищення, щоб ми не служили гріху. Подивіться також, що означає слово зруйнувати, зносити, будувати, скидати, завалювати, плюндрувати, розоряти, робити пустельним, вбивати, винищувати, зводити на нівець, покласти край, знищувати, повністю стирати, примусити припинитися або перестати бути. Господь цілковито передбачив це знищення тіла гріха. Воно повинно було бути здійснене через розп'яття. Знаючи те, що старий наш чоловік розп'ятий з ним, щоб скасовано було тіло гріховне, щоб нам не бути вже рабами гріха. Це прямий, вірний шлях до свободи від служіння гріху. Але слава Господу, нам не доводиться йти цим шляхом поодинці. Старий наш чоловік розп'ятий з ним. Він був створений за подобою гріховної плоті для нас. Він у всьому уподібнився братам своїм. Він був спокушений у всьому, як і ми. Господь поклав на нього беззаконня всіх нас, і він був розп'ятий. Він був розп'ятий за нас, він був розп'ятий, як ми. Він був останнім Адамом, він був людством, і в ньому був розп'ятий старий Адам, старе гріховне людство. І старий наш чоловік розп'ятий з ним, щоб скасовано було тіло гріховне, щоб нам не бути вже рабами гріха. Чи справді ви розп'яті з ним? Чи віддаєте ви себе на розп'яття? Чи віддаєте ви себе на загибель, щоб звільнитися від служіння гріху? Чи є ваше бажання звільнитися від гріха наскільки щирим, що ви добровільно віддаєте себе на розп'яття, віддаєте себе на смерть?
Якщо це так, то ви легко зможете пізнати те торжество, яке дарує усвідомлення того, що тіло гріха знищене, і що відтепер ви не служитимете гріху. Навіщо написаний цей вірш Писання? Якщо не для того, щоб показати, що ви не будете служити гріху, і якщо він написаний для того, щоб показати вам цей намір Господа, то яка користь від цього для вас, якщо цей намір не здійсниться у вас, і ви не будете утримані від служіння гріху? Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.